Саме так. Народ України, Україна програє війну. Тотально програє війну, тільки не на фронті з рашистами, а на другому фронті боротьбі з корупцією, з тотальною корупцією, з тотальною злочинністю в органах правління держави, в органах самоврядування, на самих вищих рівнях правління держави і до самого низу. Е, Багато хто знає, Желудько Віталій, Долинська громада, е, депутат громади, фермер, який борюся п'ять років з рейдером е, голови сільради та з правоохоронною системою Запорізького району Запорізької області, а тепер вже й з судами. Е, Про тотальну злочинність, тотальну е, корупцію, тотальну бездіяльність е, в Україні може розказати тільки той, хто це переживає, той, хто сам бореться за своє виживання. Е, Інакше, виходить, я вам скажу, що, ну, нереально. Ну, я багато пишу в Фейсбуці, багато, як би сказати, розповідаю і в Ютубі те саме. Мені пишуть некоторі, як будто живуть в паралельному світі. Е, Це тому, що люди цього не знають. Це тому, що люди самі не відчули, не відчули на собі всього безпреділу нашої системи правління, наших, е, нашої системи правоохоронної системи та судової системи. Я в основному розповідаю на своєму опиті, да, боротьби е, з тотальною злочинністю от в нашій громаді, в нашому районі, в нашій Запорізькій області. Е, Що я хочу сказати? Е, Сьогодні я побачив е, в інтернеті, ну, мені прийшла судова повістка смс-кою. Е, Получається, на мене голова сільради подав в суд за те, що я е, наніс моральної шкоди, те, що я розповідаю в этом самому Фейсбуці, в Ютубі, наверное, ще не знаю, не ознайомлювався, моральної шкоди Фечуку Богдану Михайловичу, голові сільради, організатору злочинного мафіозного угруповання, е, з- багаторазово судимого афериста. От я йому наніс, виходить, моральну шкоду, то, що я почав розповідати і розповідаю е, відкрито, що хто такий Фечук, хто такий Рибачка Світлана Олександрівна, що робиться в нашій громаді. Е, Щоб ви розуміли, от мене рве, звісно, хочеться матюкатися, ругатися і все остальне. Е, Мене засудили за те, що мене дрейдерував голова сільради Фечук, прокурор Запорізької області на те время, е, в дев'ятнадцятому году Романов, який керував цим всім, е, поліція Запорізького району. І мене засудили, чотири роки мене судили, засудили мене до шести місяців тюремного, ну, тюрми, в принципі, позбавлення волі. Е, Зараз подали в апеляцію, апеляція буде дев'ятнадцятого березня. Подивимося, як воно там буде. Е, як я казав і писав, що до одинадцятого якого там, в листопаді е, був суд, коли мені об'явили. Да, по-моєму, в листопаді, да, в листопаді. Е, був суд, де мене засудив е, е, Запорізький районний суд, суддя Чкасов, до шести місяців тюремного, ну, позбавлення волі. До цього я вважав, що в нас є хоч якісь суди, ну, в принципі, хочу сказати, судді. І коли я кажу, ще раз хочу акцентувати увагу, що якщо я кажу, що система така в нас злочинна, що в нас прогнили суди, правоохоронна система і все, е, вся держава прогнила, це не означає, що я про всіх так кажу. Е, в чому система? Це в тому, що є люди, які можуть, дозволяють собі і можуть, допустим, казати і правду, і якби реально оцінювати ситуацію, і виносити нормальні рішення. Але система сама, ну, це більшість виходить. Поэтому Ачкасов, допустим, він зробив як більшість. Він засудив мене за те, що мене рейдерували. Він засудив за те, що він оправдав, виходить, повністю дії прокурора, е, прокурорів правоохоронної системи. Ну, коротше, було дуже зав'язано дуже багато. Федчук роздавав багато землі на хабарі. Дуже багато хабарів роздав правоохоронцям, прокурорам, високопосадовцям. Да? І тепер, щоб відбілити вот эту всю систему, всю вот эту цепочку, Ачкасов мене засудив е, на шість місяців тюрми. І виходить, те, що він, от, ну, я предоставив державні документи, державний акт на фермерську землю, яку отрейдерували, предоставив, допустим, рішення Вищої палати Верховного суду, що цей акт є дійсний, ці акти є дійсні, да, предоставив домоволодіння, документи на домоволодіння, але е, суддя Ачкасов сказав, що, як написав тому що оскільки, ну так, утрірую, оскільки забором не було обгороджено зі сторони поля, значить, це територія спільного користування. Хоча поле теж є якби моїм. Этот, хоча воно зараз тимчасово як відібране, як Росія відібрала це в нас Крим і этот саме Донецьку, Херсонську частину Запорозьку, так само і в мене відібрав Федчук частину землі моєї. Этот. Продовжу, вибачаюся. Так. І виходить, суддя просто, просто зробив мене винним для того, щоб оправдати злочини злочинців.
Е, І от м, на сьогоднішній день я узнаю, що на мене подав в суд голова сільради, який став доларовим мільйонером, земельним магнатом, який викрав сотні гектар землі, сотні ділянок під е, будівництво під містом Запоріжжя та річкою Дніпром. Він подав на мене в суд на те, що я наніс моральної якісь шкоди, завдавши йому його честі і достоїнству. Ну, хочу сказати, там, де честь і достоїнство, в нього вже там не то, що її не було ніколи. Я не знаю, яка там честь, яка там достоинство, чому я там на те саме. Ну, повоюємо, побачимо. Що я хочу сказати е, на рахунок тотальної злочинності нашої країни в органах правління, самоврядування та в судах, правоохоронній системі. Я п'ять років борюся, да? п'ять років борюся за своє виживання. Став депутатом уже сколько, чотири года, наверное, да? Чи даже не знаю. Это саме. Я побачив всю цю гниль. Я спілкувався дуже з багатьма людьми, написав більше двохсот звернень, десятки заяв, зустрічався з правоохоронцями, з генералами, з прокурорами, е, з СБУшниками, з е, яких, господи, прости, депутатами Верховних Рад, з міністрами. Е, Це те, що я до чого веду, що таких, як я, одиниці. Ті, що борються, ті, що не здаються, ті, що йдуть, не йдуть на поклон. Е, поэтому мене все одно б одібрав, навіть якби я пішов, допустим, на поклон, у мене, мене не хватило е, совісті. Я не можу я е, кланятися злочинцям і тварям. Не. <coughs> Этот. Е, Більшість людей, із таких, як я, я казав вже неодноразово, що в нас е, судяться з этими, з рейдерами, з такими этими, іноді десятиріччями. Я вже п'ять років вже борюся, да? Этот, некоторі бросають відразу боротися, тому що ну, просто бояться і розуміють, що ну, в ка- не в кожного, не, не в кожного є такі, получається, якби е, м, характер такий, настойчивость, як би сказати, і може сміливість, як то кажуть. Поэтому люди бросають сразу боротися. Частина пробують боротися рік-два, потім бросають, тому що нема грошей. Е, нема грошей і ну, розувіряються і розуміють, що легше бросить, буде спокійніше. Я звертався в інтернеті, пишу у Фейсбуці кожен день практично пишу. Начав вести цей блог, якби ну, в YouTube каналі, да? YouTube почав вести висказуватися, бо іноді написане не завжди так можеш сформулювати, а може, ну, якби питаюся, і так, і так пробую. І от за це время, за чотири роки, хм, що я кажу, що ми, ми програємо цю війну з тотальною корупцією, з тотальною этой. Я як звичайна людина, от фермер, да, ну я ніколи не був, виходить, як би сказати, Е, багатим, якби таким, хоча я фермер, у мене було п'ятсот гектар землі, потім стряв, потім опять вилазив. Этот. І от за скільки я це зараз розповідаю і балакаю, пишу, я звертався багато разів, е, викладав в інтернеті, е, щоб е, допомогли мені в боротьбі. Може, які депутати, може, які групи осіб, може, якісь е, адвокатські контори, які там, ну, які політики, може, хтось там. <laughs> Цього ні разу ніхто, ніхто до мене не, не, не якби, ні, ніхто не допоміг. Я, допустим, заступаюся, питаюся, нас тут сім'ю виселили з того, з хати Фичук виселив, де пацан, де служить в армії, це казав багато раз і писав. Е, Він служить, зараз учиться в З С У. Е, Этот, питаюся, просю, люди добре, допоможіть. Ніхто, ніхто навіть мені не допомоги не предложив. Ні політики, ні, ні якісь ті політичні сили, які хочуть, допустим, будуть правити там наступні, допустим, роки, ну все одно ж до виборів готовляться. Кажу, візьміть, допустим, флаги свої, допоможіть, покажіть, що ви можете, покажіть на прикладі нашої громади, е, що як, яка іде війна, яка в нас це саме, який у нас беспредел, яка тотальна задниця в нас в громаді, да? І всім похрену на це. Якщо ще з рашистами люди організовуються, і вже якби ну все тяжче і тяжче, бо в час іде два роки, то в цій сфері, виходить, людина остається сам на сам. От я остався сам на сам і борюся проти доларового мільйонера Фечука Богдана, секретарша, ну, теж ж якби теж ж участвував, теж мільйонер, більше чим упевнений, проти рейдерів мегагосподарства, яке у нас мене отрейдерувало, яке виставило себе е, як доброчесного орендаря. Хоча вони віджали, виходить, фізично віджали в мене, виходить, землю. Вони члени злочинного угруповання. Це ТОВ Олександр Агро три. І фермер Загорулько Олександр. Получається, вони теж одібрали це, ще два фермерські господарства одібрали землю. От я борюся проти, плюс оце три доларових мільйонера, да? Плюс, получається, правоохоронна система вся стоїть на захисті нашого Федчука, тому що багато хто з керівників, з начальників відділів, з прокурорів непрості обично беруть землю на хабарі. Этот, э, СБУшники есть, э, ну, естественно, високопосадовці, це і обласні ради, голови обласних рад, районних рад, районний этот самий прикриває, получается, Буряк наш, голова району нинішній прикриває Федчука. Этот. Вот это против всієї системи я борюся один.
Я просто в ахуї, извиняюсь за выражение. Вот я сейчас зустрічався з этим заступником е, Малашко, первим заступником. Ну, пообіцяв, каже, давайте зустрінемося, давайте те саме. Е, от я з ким не зустрічаюся, допустим, вони всі требують від мене, от звичайної людини, фермера, да? Е, я знаю, як сіяти, я знаю, як трактора ремонтувати, знаю, як болгарки, сварки работать, я знаю, як організувати роботу. Я багато чого знаю. Ну я не юрист, я не адвокат, і в мене немає на сьогоднішній день грошей, щоб наняти мені адвокатську контору. Вони требують від мене всі, правоохоронці всі требують, щоб я написав, дав такі докази, ну, щоб, допустим, я засняв или організував дачу взятки Федчуку там, да? Или, допустим, ну щось, или засняв на камеру убивство, як Федчук когось убиває. Я б кажу, ви издеваетесь чи що? Я написав десятки заяв, ви кажете, це все фігня. Викрадена земля — це фігня. Вони мають голосувати, вони це ж, це ж вони на сесії рішили. Хоча, я кажу, питаюсь доказати, що депутати є злочинці, тому що ну не можна, ну як можна вважати депутатський корпус, який працює на голову громади, і це можна доказати усе. Там такі, такі рішення приймалися, відміняли дійство державного акту, сесії, да, це, ну, це повалення державного устрою і повноважень, привласнення повноважень суду. Вони відбирали у мене, виходить, домоволо-, під домоволодінням земельну ділянку. Я кажу, так, ребята, це домоволодіння, зареєстровано в Б Т І, як ви можете? Вони все одно голосують і передають земельну ділянку під моїм домоволодінням, як незабудовану, на баланс громади. Та це, це злочин, йо-моє. Я тут даже не можу поліцейським доказати, що це злочин. Я не знаю, я, як, куди, що. Я іноді просто мене рве всього. Я остався без заробітка, без чотири роки вже не працюю на землі. Це тільки я вам розказую оте із свого опиту, да, що в нас, що, ну, що я пережив. А що в масштабах страни робиться? Я, допустим, виставляв, ну, це саме, де у нас убили сотні, наверно, захисник, захисників України в громаді, убили. Просто вбили, блядь. Е, вони десять мільйонів чи одинадцять мільйонів на дороги побудували дороги, по бистрячку так, опа, і це саме, роздерибанили, сразу знайшли фірму, все, і постелили асфальт. Побудували, відкрили ось очки два меморіали нашій громаді.
Це піздець, блядь. Вони, кажу, нахіра, блядь, от фотографії виставили в Фейсбуці, я там теж виставив этот саме. десять метрів клуб. десять. Ви туди потратили дві-три тисячі доларів на оці вочки меморіали. Ну, не менше, тому що, ну, виложили яким самим, як його, е, тротуар, ну, такі кирпичиками виставили все це. Ну, пару тисяч доларів по-любому там, тому що ще ж украсти треба, на все робиться, і як в страні, як в громаді, все, що для людей робиться, це прикриття пограбування, це викрадення якихось грошей, це так отмазка виходить, да? Ви вбили людей, піаритесь, виставляють на це, плачу там, ой, ми, ми захисників наших. Ёб твою мать, ви їх убили, блядь, і, і тут сразу этот самый. У нас в сусідній громаді кажуть, наскільки вірно, не наскільки це саме, Широківська вроді, виділили триста п'ятдесят чотири мільйона на будівництво нового офісу під час війни. <laughs> Блядь. Народ, це піздець, блядь. У мене слов немає. Всім похуй, блядь. Я не знаю, як, як, як його далі бути. Да, я буду далі продовжувати судитися, буду надіятися. Я не кажу, що всі судді продажні, я не кажу, що всі те саме. Ну, в нас, кажуть, голова е, апеляційного суда Білка, це Кент Федчука. Деякі судді з апеляційного суда, там є кенти, які пишуть такі справи, що ну просто на голову не натягнеш. А, що ще хотів сказати? Дивіться, в чому проблема ще системи нашої. В нас, от я стикнувся, я попитався написати на суддю, думаю, ну, ну злочин, тому що ну, він там такі, ті самі, е, як їх, е, ну так, таке рішення написав, що на голову не натягнеш. Я почав розбиратися, як же можна покарати, покарати суддю. А ніяк нельзя. У нас відмінили, виходить, кримінальну відповідальність судді за сфабриковану справу, за е, повністю злочинне рішення прийняте ним. У нас немає цього е, этого закона. Не можна суддю при, привлекти, посадити за те, що він практично посадив е, в тюрму невинну особу. У нас немає покарання цього для судді. Получається, Вища рада правосуддя позвонив, каже, да, пишіть, допустим, там на гарячу лінію вначале пишіть, начав, допустим, изучать закони, начав дивитися те саме. А немає, е, суддя не несе ніякої відповідальності за прийняте рішення. Він може що хоч написати, він може розстріляти написати, йому за це нічого не буде.
Так само, як слідчий не несе відповідальності за е, нерозкри... нерозслідуване діло, за сфальшоване е, кримінальну справу, допустим. Слідчий не несе ніякої відповідальності. Ну, це виходить, у мене навіть в этом, коли в апеляції ми е, хотіли підняти одну справу, получается, опять, її закрили були по срокам. І голова, чи не голова, а суддя апеляційного суду і каже так, що слідчий не несе ніякої відповідальності за розслідування чи не розслідування справи. Слідчий тільки може покаратися тільки в тому случае, якщо він вовремя її не закрив по истечению двадцяти місяців. На сьогодні вроде сроки убрали, получается, ну будемо дивитися, тепер взагалі ні за що він не буде нести відповідальності. Це вам і вся хрень, блядь. Нема, ніхто не несе ніякого покарання, ніхто не несе ніякого, особливо судді, правоохоронці в основному. Этот, а чиновники, ну, а як, як вони будуть, якщо всі, всі прикормлені? Вся правоохоронна система работає у нас, допустим, в Запорозькому районі, в Запорозькій області, от прокурори, эти правоохоронці були, ну, зараз, допустим, керівництво у нас змінилося в РОВД, а до цього всі працювали у Федчука адвокатами. Глава райради, районної адміністрації у нас Буряк, теж Кент, получається, вони всі, всі в одній упряжці працюють. Як то кажуть, рука руку миє. Обласні були керівники, допустим, ну, всі практично друг друга тут, а всі рядышком землі нагреблися в нас. Ну, як така, така хренова реальність. Поэтому я назвав це, назву це відео, зараз напишу, що ми програємо, програємо війну. Як то кажуть, тому що, щоб якось завлікти, щоб до цієї проблеми, може хтось подивиться такий, що попробує допомогти нам громаді перепобороть наше злочинне мафіозне угруповання. Этот, що можна сказати? Ну, короче, така хренова реальність, ребят. Іде повний піздець, і піздець такий, що якщо на фронті ще хлопці там гинуть і захищають, то тут просто піздець. Тут просто ворують бабки, просто і преподносять це все як за досягнення нереальних масштабів. Де ж кажу, украв нас Федчук, допустим, грошей мільйони, десятки, сотні мільйонів, да? Ще, блядь, на додачу, блядь, взяли, построїли меморіальчики, блядь, потратили гроші, ще й там украли. І піаряться всі прямо этот самий, блядь, прям просто, ну просто, просто героя дать. От, от зараз дадуть йому героя за цей пам'ятник, де він ще й тут зумів украсти. От в чому героїзм, получається, наших чиновників.
Е, ЗМІ, е, не хочу сказати віддільно за е, засоби масової інформації, у нас їх немає. У нас е, ЗМІ перетворилися всі на лизоблюдів влади. Просто от, от тотально получается лизоблюдство. От вони всі, блядь, знімають таку хрень, блядь. Просто, извиняюсь за выражение, другого не скажеш. Зараз ось випустив Фичук наш, е, в этом, у мене на Фейсбуці там є, это, де він там розхвалює, як вони тут в громаді, прямо вау, вау, блядь, як вони тут допомагають всім, як вони всім тут допомагають. Ну, ще одного героя можна дати Фичуку. Ну, ну як, якщо це гроші громади, Фичук користується грошми громади, да, ворує на цьому всьому, тратить ці гроші, допустим, на, для того, щоб тільки щось украсти. І ще і ЗМІ, виходить, телеканали якісь і те саме, ще облизують його з ног до голови. Я де був первого заступника е, обласного, це, ну, нашого Малашка, этот, і от мені це перший заступник каже: ви подивіться, як наш е, голова обласної адміністрації, там, коротше, що він робить, як там показують по этот, за нього там хорошо показують по телебаченню. Кажу, так ви подивіться на нашого теж. Кажу, у нас всі ЗМІ, блядь, одли- облизують, блядь, злочинців при этом самому. Ну, в общем, дивіться, народ. Можливо, можливо, як то кажуть, я розумію, що всім похрену на ці всі діла. Ну, надію, що хтось зверне на це увагу, на нашу громаду, на нашу ситуацію. Тому що сил вже немає боротися. Я ж кажу, зараз подали опять ще одне судові засідання. От мені адвоката, допустим, да, хоч якісь гроші треба платити адвокату. Опять же, судові вот эти всі тяжби всі їздить. Это, а денег немає абсолютно, тому що нема за що жити. Оце так вони і давлять нас усіх. Я дуже багато знаю людей, які дзвонили мені, писали в этом самому, фермерів, простих людей, які грейдерували. Я зустрічався з багатьма людьми. Я потім зустрічався з ними, созванювався. Ніхто не добився правди. Практично ніхто. Людей подбирали хати, там виганяють за тих самих, то землю подбирали, то этот. Ну, коротше, жопа. Продовжують ворувати, продовжують нас грабити, продовжують на цьому піаритися. І нахрен нікому ми не нужні. Така хренова реальність у нас, народ.